Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я підготувала для вас огляд всіх головних уборів, шарфів, рукавичок і інших аксесуарів на ці осінь-зиму саме від українських брендів. Ми будемо разом з вами дивитись нові колекції, я їх буду коментувати, але ви можете просто взяти це відео як натхнення. Якщо, можливо, вам дорого, якщо, можливо, вам не подобаються ці стилі, якщо, можливо, ви шукаєте інші тканини, більш зрозумілі вироби або все-таки більш демократичні ціни, ви можете шукати щось схоже в інших брендах, наприклад, в закордонних, тому що, скоріше за все, закордонної підбірки не буде, тому що мене дуже надихає те, що створюють українські бренди, те, що створюється в Україні, і я дуже хочу показати вам це, якщо не для ваших покупок, то хоча б для вашого натхнення. І поїхали з першого бренду. Звичайно, першим брендом в цій категорії завжди для мене буде Руслан Багінський. Не тільки для мене, вже весь світ признав цей бренд. Вже в Парижі ми маємо магазин з цим брендом, не тільки магазин, а ще й вітрини головного універмагу країни. Тому тут я впевнена, що ніхто не буде зі мною сперечатись. І що по його нових колекціях хотілося б показати і розповісти. Звичайно, головним таким айтемом буде Ivy Cap, який тільки в цьому році чомусь вийшов у бренду, або того року, але всього там буквально була одна одиниця, але одразу він просто підкорив світ. І тут саме певна модель подобається дуже мені, я її вже приміряла і навіть вставлю вам фото, як виглядає на мені. Причому приміряла умовно випадково в лапках, тому що я була впевнена, що мені не підійде цей виріб, що він такий досить грубий, досить масивний саме у своїй передній частині, але коли я приміряла його в офлайні на собі, я просто в нього закохалась, і він одразу полетів в мій вішлист. Подивимось, що ще дуже багато ось цих Baker Boy Cap, і, до речі, я не розділяю думки, що вони застарілі, я не розділяю думки, що це якийсь антитренд. Я б сама не відмовилась від такого виробу, мені вони дуже подобаються. Єдине що, звичайно, мені вони подобаються в нових кольорах, нових фактурах, нових принтах, щось таке прямо crazy може бути і так далі. Далі в бренду будуть різні варіанти капелюх. Вже, звичайно, теплі, не плетені, як були на літо, але я би тут не сильно зупинялась, тому що і не дуже актуально для України, в принципі, і це буде доречно для небагатьох жінок, кому взагалі по стилю підходять такі вироби. А ось того, що мені прям дуже подобається, це бейсболки в новому вигляді. Тут вже і лого по-новому виглядає, і вони, звичайно, теплі. Ось цю хотіла вам показати бейсболку, не тільки в цьому кольорі, але виглядає неперевершено. Також я би доповнила свій гардероб головних уборів цією позицією. І в цьому кольорі саме чому мені подобається, тому що її можна додавати до інших образів, навіть до монохромних, і це завжди буде дуже класний акцент. Що ще з нового? Це хутряні вироби. Звичайно, це не натуральне хутро, але це також дуже гострий тренд, особливо ось такі шапки. Хотіла вам також ближче її показати, але чомусь вона мені віддає такою радянською історією, особисто мені.
Це виключно моє бачення цієї позиції, і саме тому в моєму гардеробі вона точно поки що не з'явиться. І, скоріше за все, своїм клієнтам я також не пораджу. Чудові капори. До речі, ось цей виріб, той, що поєднує в собі і шарф, і каптур, це умовно унікальна позиція на українському ринку, тому що дуже мало таких. І я ще вам покажу у в'язаному вигляді, а ось у форматі саме шарфу поки що більше немає. Але це дуже зручно, це дуже стильно виглядає, тому ця позиція в бренді просто супер. Звичайно, як завжди, тут є шарфи, а з нового тут є рукавички, і вони ще такі високі, також дуже акцентні і фактурні. І з того, що я б сильно радила, це хустка. Про такі хустки вже казали в моєму інстаграмі, я знімала ціле відео про хустки. Тут подобається саме така з наповненням, як начебто частинка від вашого пуховику, яку ми можемо носити не тільки на верхній одяг, а й ось як на моделі, наприклад, на светр, на сукню, на піджак і так далі. Знову таки можна шукати більш демократичної вартості, навіть якщо я не помиляюсь, є в Massimo Dutti вже такі хустки з наповнювачами, але від бренду Руслан Багінський мені подобається просто неймовірно. Наступний бренд, до якого перейдемо, це бренд Нині. І я захоплена його новою колекцією саме у виразі всіх аксесуарів, таких зимових. Тут в нас є і така трохи інфантильна, аля дитяча, аля навіть, можливо, циркова, хоча бренд пише, що це інтерпретація класичної морської форми, така шляпа-капелюшок, в'язана, як в принципі і все в'язане у бренду Нині, і мені дуже подобається, як вона виглядає саме на моделі. Далі тут є різні варіанти шапок, але ось ці з таким контрастним поєднанням ниток виглядають просто неймовірно. Рукавиці ручного в'язання, просто клас. Також ось цю шапку, яку ви бачите, вона є в комплекті, але мені найбільше подобається, звичайно, хустинка. Вийшло нещодавно відео на каналі про цікаві стилізації на осінь-зиму. Я вам там розповідала про використання саме такої мережевної хустинки на ваш верхній одяг. Ось ця стилізація мені неймовірно подобається, і я також ось цей виріб відправила в свій вішлист, якщо вам цікаво. І остання позиція з бренду Нині – це панама, також ручного в'язання, це вовна мериноса, альпака, кіт мохер і акрил і поліестер, просто для того, щоб цей виріб було, по-перше, зручно спочатку виготовити, а потім носити і використовувати і в дощ, і в сніг, і так далі. Але подивіться, як класно сидить на голові. І взагалі такі панами були дуже актуальні в бренді Кос, і в цьому сезоні вони продовжують випускатися, але в українських брендах їх було досить мало, були в інших виразах, наприклад, як у бренду Руслан Багінський, більш цупкі, більш наповнені, більш такі фактурні, а ось такі більш мінімалістичні я ніде не зустрічала, тому саме ця модель мене просто підкорила. Наступний бренд – це Edera Editions, і це бренд, який мене найбільше надихає в цьому сезоні, це правда. Кожен їх виріб, який я бачу в Інстаграм, я їм пишу: вау, це неймовірно, ви просто якісь нереальні речі створюєте. Тому хотіла вам показати спочатку ось так повністю, з чого складається їх колекція. І, до речі, що цікаво, вона не виходить колекціями, а майже кожного тижня просто додаються нові вироби. І я впевнена, що це ще не кінець. І хотіла показати, що мені, звичайно, подобається. Мені подобаються ось ці нові хустинки з орнаментами. Власне, ви бачите на фото Бланку Міро, одну з найвідоміших блогерок в стилі і взагалі в фешн-індустрії. І ця хустка є також в синьому кольорі. Якщо вийде вам показати, то покажу і її. Далі це ось такі хустинки з помпонами, про які я також вже казала в своєму інстаграм. Вони є однокольорові, вони є з таких наче меланжевих ниток, вони є з контрастним кантом. Мені подобаються просто всі. І я також, здається, на Бланці бачила ще в молочно-білому варіанті, якого поки що немає на сайті. Не знаю, чи буде, можливо, це взагалі була унікальна позиція для неї, але ось ці хустинки з помпонами просто неймовірні. Також є ось такі шапки біні в білому, червоному і, здається, коричневому кольорі. Вже подивилась вами, але в цьому кольорі мені подобається найбільше, подобається, як виглядає на моделі взагалі. Знову таки, ось таким контрастним кантом, оздобленням ниткою ми дуже рідко зустрічаємо шапки біні, особливо на нашому з вами ринку. Взагалі це перше. Далі шарф, який я, чесно, не бачила його на сайті, саме для себе не звертала на нього увагу, поки не побачила в дуже мінімалістичному, в дуже зрозумілому образі. Також на Бланці використаний ось цей такий акцентний, кольоровий, ще й принтований, такий більш орнаментальний, ніж принтований шарф з цими самими помпонами. Виглядає чудово, і також є інші кольори. Далі тут є такий воріт, він, здається, в двох кольорах представлений з ведмедиком. Також є шарфи з ведмедиками, можливо, вони навіть відкриті, я вам далі покажу. Буде додавати, звичайно, в образ і нотку інфантилізму, і нотку дитячості, але особливо в поєднаннях з іншими речами, з більш класичними і зрозумілими, виглядає просто чудово. Чомусь в мене інколи на сайті ось так не вантажиться фото, але ви потім перейдіть і обов'язково подивіться. І, звичайно, як завжди, всі посилання я залишу вам в коментарях під цим відео. І, власне, остання позиція від бренду Edera Editions – це цей самий шарфик з ведмедиками, який знову таки буде чудово виглядати в ваших дуже базових, дуже класичних і дуже зрозумілих образах. Наступний бренд – це Гуня. Він випустив нову колекцію Коник, яка, до речі, мені сподобалась просто всіма позиціями. Це і кераміка для дому, декоративні елементи, навіть такі, як новорічні іграшки. Ви бачили, я того року збирала свою колекцію, тому тут все дуже гарно. Це і одяг, і тут, звичайно, він в'язаний, це кардигани, жилети і таке інше. Але сьогодні говоримо про аксесуари, і нарешті вони тут також з'явились, і вони тут також пречудові. І перший аксесуар – це шарф. Мені найбільше подобається те, що він поєднує в собі дві сторони. Перша однокольорова така, а друга в клітинку, що буде додавати вам завжди і фактури, і принту, і цікавинки в ваш образ, ще й враховуючи те, що в нас знову-таки тут є такий Кант обшитий ниткою, ще є лого, яке дуже доречно тут виглядає, і також є помпони. І цей виріб представлений в інших кольорах, є ще сірий колір, є ще темний колір. Мені прям в усіх подобається. І, до речі, не всі, мені здається, з них мають ось цей картатий принт, якщо, можливо, вам клітинка не пасує до ваших образів. Далі балаклави в бренду є, вони тут, до речі, дуже базові, дуже прості, але мені, звичайно, подобається склад. Це вовна і кашемір без жодних домішків, що буде дуже тепло, дуже зручно, комфортно вашому обличчю, тому що балаклава, власне, знаходиться на обличчі, і носити тут акрил або поліестер не завжди окей. Далі шарф, це звичайний шарф без жодних елементів, тому що далі будемо казати про інший. Він є в трьох кольорах, і найбільше мені тут подобається саме використання меланжевої нитки, тому що це певний тренд, і мені здається, ми вже і на цьому каналі про це казали. Ще є в жовтому і в зеленому варіанті, але в жовтому покажу вам шарф разом з шапкою. Ось те, про що ми казали в бренді Руслан Багінський, де в нас був шарф разом з таким каптуром, тут шарф разом з шапкою. Також це дуже зручно. Це виглядає просто причудово, тому що незвично, тому що шапок біні звичайних ми вже бачили просто кожного дня по сто, по двісті, по триста штук на вулицях, а такого і не бачили, і воно буде завжди акцентно виглядати в вашому образі і завжди цікаво, якщо вам, звичайно, це підходить по стилю. І остання позиція в бренді Гуня – це рукавички також з кашеміру, скоріше за все, тут також буде сімдесят відсотків вовни, тридцять відсотків кашеміру. І те, що мені найбільше подобається, окрім сірого кольору, який в рукавичках дуже доречний, просто до будь-яких виробів, я сама маю сірі рукавички, які можна додавати до всього. Це ось така дуже наївна вишивка, яка, звичайно, характерна для бренду Гуня. Мало того, можете подивитись, як зроблено лого, воно написано наче також від руки і, можливо, навіть дитячою рукою, тому що так трошки невпевнено і виглядає це просто, на мою думку, неймовірно. Наступний бренд – це The New, і чомусь сьогодні в них не працює сайт. Можливо, коли вийде це відео, сайт вже буде працювати, тому я залишу вам все одно посилання. Те, що я вам дуже хотіла показати з його нової колекції, тут завжди не виходять якісь величезні колекції, ви не побачите тут сто нових елементів, це всього три варіанти шапок, дві з них такі, як шапки біні, одна з логотипом, а інша просто з літерою А, і одна шапка також по типу шапки-вушанки, але з літерою, з цікавим принтом і ще й використанням всередині меланжевої нитки. І вона, власне, в'язана, що рідко зустрічається для шапок-вушанок, але зараз будуть саме такі на піку актуальності, тому показую вам. І ще один бренд спеціалізований саме по головних уборах, це бренд Hoops. Якщо ви на мене підписані в Інстаграм, ви знаєте, я його дуже люблю. Взагалі в мене є вже клієнтки, які мають в своїх гардеробах по п'ять, по десять позицій від цього бренду. Ми дуже часто доповнюємо їх гардероби саме брендом Hoops. Є клієнтки, які від бренду там Руслан Багінський навіть переходять до бренду Hoops, але, на жаль, в бренді немає сайту. Не дуже зручно мені прямо вам показувати щось, що я би радила. Я би дуже раджу вам перейти і подивитись, що вони показують в Інстаграм прямо кожного дня в своїх сторіс, тому що, знову-таки, тут не виходить прям величезна колекція, а рідко додаються просто нові елементи. Але з того, що вже є, мені також тут подобається і кепі, хоча це кепі, до речі, з вуалю, а є ось шкіряне, наприклад, без вуалі. Без вуалі я би, звичайно, радила більше. І різні берети, які бренд вже випускає не перший рік. Я дуже ще чекаю, що буде далі виходити саме на осінь-зиму, якщо не брати до уваги літні позиції, тому що літні позиції також дуже класні в бренду. Наступний бренд – це бренд «Моє відкриття». Якщо чесно, він називається InWoven. Я з ним особисто не знайома, собі не придбавала, клієнтам не придбавала, тому що буквально декілька днів тому побачила його саме в капсулі, і там прям величезний вибір цих одиниць. Мало того, як я зрозуміла, майже всі вироби тут унікальні і всього в одному екземплярі створені. Виглядає все так, наче це або подруга, або бабуся, або просто якась людина, яка це полюбляє, створює своїми руками, створює дуже унікальні вироби і дійсно в одиничних екземплярах. Що мені тут подобається, це ось такі в'язані шарфи, це в'язані, бренд називає косинка, а я ще бачила інші назви, такі утеплювачі <laughs> для ваших вух. Тут вона з лелітками, наприклад. Тут також є різні воріти, які ви можете додавати як на ваш верхній одяг, так і під ваш верхній одяг. Просто подивіться, як це все неймовірно виглядає. Тут чудові склади, наприклад, ось тут сто відсотків мериносова вовна, при тому досить демократична вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Я також буду чекати тут оновлення, буду за ними слідкувати, додавати в клієнтський гардероб, можливо, і в свій. Наступний бренд – це Бєвса. Тут буде не так багато позицій, і це виключно головні убори, поки що немає шарфів, немає рукавичок, але вони тут будуть дійсно унікальні. Де ми ще можемо побачити ось таку, наприклад, пов'язку з кос. До речі, кепі тут є дуже схожі на бренд Руслан Багінський, але все одно вони виглядають по-іншому, з інших матеріалів і так далі. Навушники у вигляді мушель – це взагалі щось неймовірне, і я не впевнена, що це виріб цього року, можливо, все-таки це виріб попереднього року. Те, що я вам хотіла показати, це ось така пов'язка на голову з хутра. До речі, це сто відсотків хутро норки, але воно вінтажне. Щоб ви мені тут не писали в коментарях, це умовно перероблене хутро. Подивіться, як воно виглядає на голові, і що мені найбільше подобається і захоплює мене, це те, що це хутро виконане у вигляді такої як коси або навіть колоску, що, власне, характерне для бренду Бєвса. Виглядає просто вау. Наступний бренд – це Must Have, і тут в нас вийшло всього один варіант шапки, один варіант шарфу, але в трьох дуже базових кольорах і в чудовому складі. Тут в складі буде кашемір і вовна. Звичайно, кашемір буквально зараз скажу, мені здається, десять Але зараз перевіримо. п'ятдесят відсотків кашеміру і п'ятдесят відсотків вовни мериносу. Це чудовий склад, за цю вартість це все одно чудовий склад. Вони ідеально виглядають і, до речі, в мене є знижка на цей бренд Must Have, в мене є знижка на Аню, якщо вам потрібна, і ще на якісь наступні також буде, тому можете писати в коментарях, я вам цю знижку також надам. Далі бренд Кацуріна. Тут вийшли тільки вовняні рукавиці, але вони мені дуже подобаються, особливо ось ці в помаранчевому кольорі вже брали для клієнта. Також, якщо вам було потрібно доповнити ваш осінній гардероб таким або акцентом, або більш базовим кольором, то тут можна брати. Наступний бренд — це Basics. Це бренд, який, власне, створили власники ЦУМу, які вже дуже багато років займаються і одягом, і мерчендайзингом, і, в принципі, знаходяться в цій фешн-бульбашці, тому для них, звичайно, створити базовий, але при тому якісний одяг було, напевно, не так складно, як всім іншим українським виробникам. Чому мені подобається бренд Basics? Тому що він створює швидко багато різних варіантів в різних кольорах. Він дійсно обирає якісні нитки. Тут дійсно можна знайти дуже базові вироби, якими легко доповнити різні гардероби клієнтські. Такий виріб, звичайно, ми не часто бачимо в українських брендах. Тут цілих три сторінки з аксесуарами, але я для вас вже одразу виокремила те, що я би хотіла порадити. І перше, це такі хустки однокольорові, які я би, звичайно, носила не ось так, як показано на моделі, хоча якщо це буде з верхнім одягом, це буде досить доречно. Я би носила на плечах, я би носила на шиї, я би, можливо, навіть носила на талії, якщо вистачить цього розміру, і подобається в усіх кольорах, але сірий — це просто базовий, який чудово підійде нам в гардероби. І, до речі, ця вартість буде навіть дешевша, ніж, наприклад, в бренді Massimo Dutti. Я би, звичайно, обирала український бренд з двох. Далі це шапка з такими подовженими ось цими захисними елементами для ваших вух. Зараз такі шапки будуть дуже актуальні. Якщо раніше вони нам більше нагадували дитячі, знову таки, то зараз ні. Я вже бачила на блогерах і, до речі, в нашому відео по стилізаціях також там було таке одне фото. І, можливо, я би навіть розглядала собі, але цю шапку дуже класно, правильно поєднувати з іншими протилежними, не спортивними, не інфантильними, не дитячими речами. Не так, як тут на моделі, а, наприклад, з сукнею, з пальто, зі шкіряною дублянкою буде вам виглядати дуже цікаво, акцентно, нетипово, і ви точно будете захоплювати чужі погляди. І капори. Я, власне, сама маю капор від бренду Basics. Зараз наразі чомусь всього один, ось в такому карамельному кольорі продається, але я впевнена, що будуть ще нові, тому що це до сих пір досить актуальний виріб для захисту від вітру, дощу, холоду, снігу, чого завгодно на зиму, і класно поєднується з різними варіантами верхнього одягу. Наступний бренд — це Бажане. Тут досить багато і вже вийшло позицій, і буде ще виходити, але чесно, з того, що мені найбільше подобається, хотіла вам показати, це ось такі шапки з лого. Причому мені здається, що вони вийшли того року, але чомусь я їх бачу зараз вперше. Можливо, і цього тут не буду стверджувати на сто відсотків. І до Цих шапок мені дуже подобається ось цей шарф, також з логотипом, величезним логотипом, великий акцентний шарф. Окрім цих позицій, що би я могла радити вам на примірку, це рукавиці саме в'язані, але довгі, високі, тому що такі складно знайти як в мас-маркеті, так і в інших брендах. Шкіряні рукавиці я би шукала десь в інших місцях. І також хотіла вам показати ось цей варіант такої, наче порваної шапки і порваного шарфу. Хоча воно і відповідає стилю гранж, а стиль гранж може бути одним з ваших основних або допоміжних вашому стилістичному Д Н К. Мені чомусь ці вироби не виглядають дуже сучасно для дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступний бренд — це Жамем, і тут з нової колекції поки що я бачу тільки ось такі рукавички з текстурованої шкіри під алігатора. До речі, це не натуральна шкіра ззовні, а всередині натуральна сто відсотків шкіра. Звичайно, це ніякий не алігатор, є також інші кольори, але я буду ще чекати новинок в бренді Жамем, якщо чесно. Ось кольори, які я вам хотіла показати для цих рукавичок, тому що рукавички з такої текстурованої шкіри знайти досить складно не тільки в українських брендах, я вам скажу, але й в закордонних також. А якщо ви знайдете їх в мас-маркеті, вони зазвичай не будуть виглядати дорого і виглядати так, як має виглядати цей виріб. І також я вже переглянула і того року колекцію, що мені з неї сподобалось, це ось такі також хустки, які мають в собі проріз, щоб їх фіксувати на вашій голові, власне, і вони є в інших кольорах, але відкрила вже молочну, вона дуже класно виглядає. Є також бордо і ще якийсь третій колір, і шарфи з лого. Мені ці шарфи з лого зараз подобаються набагато більше навіть, ніж шарфи Жакмю, наприклад. І цей шарф ще є в блакитному, в синьому кольорі, якщо я не помиляюсь, в інших кольорах, фіолетовому, зараз якраз подивимось. Але, як я вже проговорила, я ще чекаю на оновлення від бренду Жамем, впевнена, що воно буде. Якщо ми будемо шукати з вами шкіряні рукавички в українських брендах, то в бренді Inlyland в новій колекції цього сезону вийшла найрізноманітніша по кольорах і по довжинах колекція. Тут є довгі і короткі в різних кольорах. Я вам повідкривала майже всі, але там ще й з того року залишилось декілька моделей. І тут дуже класні саме кольорові акцентні вироби, які ми не знайдемо в інших брендах, які ми навіть не знайдемо в мас-маркеті, тому що там зачасту буде чорний, бордовий, коричневий і максимум якийсь коньячний колір, і все. Тут ми побачили зелений, рожевий, фіолетовий, просто неймовірний колір, яскравий червоний. І окрім рукавичок, що ми ще можемо подивитись в Inlyland, це ось така хутряна муфта, яку можна носити як комір, але я її більше бачу саме ось так на верхній одяг, на сорочку, на піджак. До речі, прийом носити її в руках – це взагалі прийом з подіуму, який також дуже актуальний, і ви можете його використовувати для певних стилізацій на вулицях або на ваших фотосесіях. І це чи не єдиний виріб з еко-хутра, який мені подобається поки що в українських брендах, тому що зараз ми будемо бачити бум на такі вироби, але я не вважаю, що всі вироби, які ми будемо бачити, ми маємо з вами придбавати. Наступний бренд – це Кулаковський. Його колекція вийшла ще місяць чи навіть два тому, але вже тоді містила в собі ці неймовірні додатки для наших з вами зимових образів. І перше – це рукавиці під зебру, які я ніде більше не зустрічала. Звичайно, це натуральна шкіра. Окрім того, що це натуральна шкіра, це і ще шкіра з таким як ворсом, який зараз дуже актуальний, а ще й в поєднанні з зебровим принтом буде просто головним акцентом в вашому образі. І що, окрім цих рукавичок, причому поки що інших рукавичок бренд не представив, якщо я не помиляюсь, це різні хутряні шарфи. Вони будуть виконані тут з різного хутра, це натуральна овчина, але я питала бренд, як він цю овчину взагалі знаходить і де вона береться. Ця овчина береться екологічним способом, хоч вона і є натуральна. Тому ці хутряні вироби мені дуже подобаються в такому припилено-оливковому кольорі. До речі, бренд назвав перлинно-оливковий. Чорний хутряний шарф, куди ми можемо покласти і зігріти наші руки. Просто вау! Шкіряний шарф, який я взагалі більше ніде не бачила поки що ані в українських брендах, ані в закордонних брендах, якщо ми кажемо про мас-маркет, навіть про мідл сегмент. Шкіряний шарф, який я би носила не так, як стилізував бренд, не на шкіряні вироби, а навмисно на інші, хоча на шкіру також можна, тому що також ми вже казали при цьому каналі про дублювання фактур, дуже актуальне зараз. Це просто витвір стилістичного мистецтва, тому що більше такого ніде немає. І останній шарф з апсайкл хутра, це також виріб з мого вішлисту, але поки що, скоріше за все, <laughs> звичайно, він там і буде лишатись. Проте виглядає це, не знаю, який раз я скажу за сьогоднішнє відео, неймовірно, але слово неймовірно навіть недостатньо для виразу моїх емоцій, як мені подобається цей виріб. Наступний бренд – це Sense, і тут я хотіла вам показати всього лише одну позицію, яка, власне, тут одна і є в продажі. Це рукавички на чотири пальчики з п'ятьох. Великий палець у нас залишається вільним для скролінгу або для якихось інших потреб. Є в чорному і білому кольорі, і, скоріше за все, в білому кольорі я буду брати собі. Далі, якщо ми кажемо про бейсболки, звичайно, перший бренд, який прийде в голову, це буде бренд Syndicate. Тут поки що нічого теплого не вийшло, хоча з попередніх колекцій тут будуть і шапки біні, і щось таке, але якщо ви носите такі бейсболки, або, можливо, ваш чоловік і взимку також, то ось тут вони найцікавіші, особливо, якщо ми кажемо про бейсболки з лого. В принципі, в українських брендах бейсболки з лого для чоловіків, окрім Руслан Багінський, напевно, я би поки що нічого і не радила. Наступний бренд – це ай ем, і тут ми будемо більше казати про попередні колекції, можливо, ще на зиму вийдуть нові аксесуари, і тут я хотіла вам показати ось цей досить великий розгалужений вибір шапок біні, мітенок, шкарпетки тут, до речі, також є, один варіант шарфу, але також тут є чудові шкіряні довгі рукавиці в двох кольорах. Бордо – це з попередньої колекції, і в новому кольорі це такий більш коричневий, але не типовий шоколадно-коричневий, а також трошки наче припилений. І це Виріб, який я замовила собі, це комір, який вийшов ще півроку, якщо не більше тому, і він нікому був не цікавий, в лапках, звичайно, як я кажу. А ось зараз я беру собі саме його для того, щоб виглядати не так зрозуміло, як будуть виглядати дівчата з хутряними маніжками і таким іншим, що вже прям навіть Інстаграм пестрить такими фото, або, до речі, хутряними шарфами, яких дуже багато в мас-маркеті. Наступний бренд – це Аташ. Тут також нового нічого не вийшло, але хотіла вам показати ось ці чудові комплекти з шапок і шарфу, і також тут є капори, власне. Я впевнена, що буде оновлюватись колекція головних уборів і інших аксесуарів. Також в мене є і в цьому бренді для вас дисконт, якщо він вам потрібен, тому можете писати, я вам його надам або у відкритому доступі, або в особисті, якось придумаємо. І останній бренд на сьогодні – це Куш, який також поки що не має нових позицій, окрім шарфу, ось таких пончо і довгих рукавичок. Вважаю, якщо чесно, що ці рукавички переоцінені в, в своїй вартості. Я б брала в інших брендах шкіряні рукавички, в українських або закордонних, але я впевнена, що тут також будуть оновлюватись колекції. І хотіла показати, що я, наприклад, маю ось таку балаклаву, навіть їздила в ній в Ісландію, і мені було досить зручно, досить тепло. І також, як вже проговорила, чекаю на нові вироби в цьому бренді. На сьогодні це все. Вийшла така досить велика підбірка аксесуарів в українських брендах. Як я проговорила, мене дуже зараз захоплюють і надихають українські бренди, тому я хотіла, щоб ви хоча б подивились на це, хоча б надихнулись цим, якщо вже не казати про те, щоб там придбавати і носити. Звичайно, якщо у вас є така можливість, якщо вам щось сподобалось сьогодні, купуйте і носіть з задоволенням, можете писати, до речі, що вам сподобалось найбільше, або можете писати в коментарях якісь свої знахідки в інших брендах і, звичайно, не тільки українських. А на сьогодні це все. Я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!